Оце каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми розглянули три ілюстрації історії, які показують безпосередню підтримку і турботу про кожного із нас в вигляді апостола Павла, дочки Яїра або будь-якого хворого. Сьогодні ми більш масштабніше розглянемо, як Бог утримує людей для їхнього блага. Якщо взяти історію Ізраїля, ми знаходимо про те, що Господь в першу чергу їх зберіг в Єгипті, давши обітницю Аврааму, що він зробить від нього великий народ, произведе цей великий народ, він цей народ утримував від повного знищення в Єгипті. Потім вони йшли вже пустинею, почали нарікати, і знову ж там виникали проблеми, але Господь їх утримував, тримав і турбувався про них, і знову оберігав від повного знищення. На протязі 40 років в пустині сказано, що він оберігав, одяг не зношувався, нога не набрякала, Господь тримав і утримував їх. Потім, коли вони відступили і вже потрапили в Вавилонський полон, там також Господь утримував і зберіг залишок, який потім повернувся і відновив народ, який зустрів Месію. Ну, не повністю, не так, як би нам хотілося, але якби цього не сталося, ну, історія була би зовсім іншою. І це я зараз говорю не просто про Ізраїль, але як образ і символ для кожного із нас, тому що коли ми читаємо найголовнішу обітницю або одну із заповідей Господніх, там сказано: «Я Господь Бог твій, який вивів тебе із Єгипту». Так, буквально ніхто із нас, напевне, або більшість із нас не були в Єгипті, лише знають, що є така країна. Комусь, можливо, пощастило побувати в Єгипті, але Господь каже: я вивів тебе з Єгипту. Знову ж, це не є по відношенню до нас буквальна мова, це є символічне, духовне значення, але Він виводить нас з Єгипту, виводить із тих проблем, труднощів, і Він про це говорить. І тому історія Ізраїля, якого Він виводить з Єгипту, це є безпосередньо наша духовна історія, яка важлива. І коли ми бачимо, як Господь турбується про буквальний Ізраїль, так Він буде турбуватися про духовний Ізраїль особисто за кожного із нас. І ось ми маємо пам'ятати, що Господь турбується про кожного із нас, як турбувався раніше. Джон Ньютон сказав такі слова: «Його благодать зберегла мене донині, і ця ж благодать приведе мене додому». І заклик сьогоднішній Можна зачитати в книзі Об'явлення, 18 розділ, 4 вірш. Сказано: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не впали ви і не стали спільниками гріхів його, щоб не потрапити до карання його». Тобто, щоб світ не торкнувся нас. Амінь.